Ціна на, на закупку м'яса впала, тому тільки фарш у нас вийшло. Сюди додати ще льоду. Я додам пару кубиків льоду, от я їх зробив, а де їх продавати. Пластиково, але я показав себе досить добре. Доброго дня, сьогодні поговоримо про кабаноси. Замовили мене їх один кілограм, зараз я з'їжджу за м'язком, візьму і все вам подетально розкажу про всі тонкості, нюанси. Не перемикайся, буде цікаво. Доброго дня, ви на каналі Мітмастер, і сьогодні я вам покажу, як я роблю кабаноси, як на цьому можна заробляти і що я поетапно роблю. Для кабаносів я беру шию, шию свинячу. Це дуже добре м'ясо, тому що у кабаноса допускається до десяти відсотків жирності, це можна додати сало, але якщо взяти вже шию, то цього сала не потрібно додавати, бо тут вже сало є. Купляю я шию по двісті п'ятдесят гривень за кілограм, це зараз добра ціна, ціна на, на закупку м'яса впала, тому зараз можна дуже вигідно купити м'ясо. Я купляю м'ясо в магазині, потім кладу його на дві години до морозильника, тому що м'ясо потрібно брати охолоджене, щоб фарш добре наш змішався. Якщо в процесі роботи нагрівається наше м'ясо, ми будемо додавати охолоджену воду, лід або соєвий соус, як я роблю це. Так, м'ясо потрібно брати не вже дозрівше. Від забою худоби повинно пройти мінімум день, а то навіть два. Якщо ви берете м'ясо в магазині, то у вас такого точно не буде, там уже м'ясо все дозрівше. Далі ми його наріжемо шматочками, якими нам зручні, і помелимо на м'ясорубку. Молоти будемо на звичайну сіточку, не крупну, не мілку, середню. По-бистрому це все наріжемо зараз. І вам покажу рецепт, що я за чим роблю. Брав я три кілограми м'яса. Це якраз для заповнення однієї моєї сушки. Поки нарізаю м'ясо, давайте поговоримо трохи про цифри. От якщо брати кілограм м'яса за двісті п'ятдесят гривень, із кілограма м'яса у нас виходить чотириста грам кабаносів, тому що сушка кабаносів не така, як очерок, сушка десь шістдесят відсотків. Я, наприклад, продаю кабаноси по сто тридцять гривень за сто грам. Тому, якщо порахувати, з одного кілограма у нас виходить сума п'ятсот двадцять гривень. Із цієї суми вираховуємо податки шість відсотків, якщо, наприклад, це третя група, то у нас залишається п'ятсот гривень. Також відкидаємо ціну на м'ясо двісті п'ятдесят і, наприклад, на спеції, на сіль і на упаковку ще п'ятдесят гривень. Тому з кілограма м'яса на кабаносах можна заробити двісті гривень. Не знаю, багато це чи мало. Я рахую, що це достатньо.
А взагалі, от де продавати ці кабаноси? Так, от я їх зробив, а де їх продавати? Я починав як? Я запропонував, пропонував друзям, пропонував, давав куштувати, подобалось, потрошки почав продавати. Також на основній роботі приносив, давав куштувати, мужикам, мужикам сподобалось. А потім з часом я створив інстаграм-магазинчик. Так, платна реклама, потрошку-потрошку, вже, там, за півроку я набрав тисячу триста підписників. Час від часу хтось де замовляє. Тобто знайти, де продавати можна, тобто, аби було бажання. Е, ну що, ми далі е, нарізали наше м'яско і будемо його молоти. Молю, як я вже казав, на звичайну решітку, без ніяких. Трошки пошумлю. Ось скільки фаршу у нас вийшло із трьох кілограмів шиї. Зараз будемо його маринувати і я вам покажу детальний рецепт. Так, тоді до маринаду. Що я використовую в маринаді? Це звичайно нітритна сіль. Розрахунок нітритної солі десять грам на один кілограм м'яса. Далі кухонна сіль також десять грам на один кілограм м'яса. Далі сухий часник п'ять грам на один кілограм м'яса. Червона паприка мелена також п'ять грам на один кілограм м'яса. Перець чорний мелений два грама на один кілограм м'яса. Каєнський перець гострий, можна замінити його перцем чилі один грам на один кілограм м'яса. І цукор, додаю його два грама на один кілограм м'яса.
Перемішуємо це все. Також додаю до цього всього маринаду охолоджений соєвий соус п'ятдесят мілілітрів на один кілограм м'яса. Я перед цим, як різати м'ясо, поставив соєвий соус до морозильника і трошки його охолодив. Це для того, щоб нам фарш наш охолодити, як ми будемо вимішувати. Також можна сюди додати ще льоду. Я додам пару кубиків льоду, щоб краще охолодити наше м'ясо, як ми будемо вимішувати. Це все добре перемішуємо. Так, поки наш маринад відставляємо в сторону, будемо перемішувати фарш. Фарш треба замішувати до стану, поки він буде е, липнути до рук. Ви це помітите, це утвориться в ньому білкові волокна. Якщо він довго не вимішується, значить ви його перегріли, його треба охолодити. Вимішується він приблизно десь хвилин п'ять. Взагалі це робиться на всіх ковбасних виробах, виробах, не тільки на кабаносах. Фарш потрібно охолоджувати. Так, трошки перемішали. Зараз будемо додавати наші спеції із соєвим соусом. Це охолодить фарш і він почне вимішуватися. Тут у нас уже лід, все є. Треба добре перемішати, щоб все покрилося спеціями. У мене нема фаршемісу, було б, звичайно, набагато зручніше їм працювати. Але я думаю, що з часом я собі його, хоч невеликий, але придбаю. Бо це займає часу, це все вимішувати фарш. Звичайно, за цей час можна було б щось зробити інше. Уже потрошку починає фарш вимішуватись, липнути до рук. Якщо не змішати правильно фарш, кабаноси у вас вийдуть, але вони будуть не такі смачні, вони будуть рихлі і вони довго не пролежать. Вони буквально через днів три почнуть псуватися.
От бачите, отакий стан фаршу означає, що він правильно вимішується. Він прям дуже-дуже-дуже починає бути клейким. Ну, я думаю, цього достатньо, він вже достатньо клейкий. Залишаю його маринуватися годин на сім-десять в холодильник, і потім ми будемо з вами розкладати його до дегідратора і сушити. Ну що, наше м'ясо відмаринувалося, будемо його розкладати на решітки. Але перед тим, як його розкласти, я додаю п'ятдесят мілілітрів води на один кілограм м'яса. Це для того, щоб краще видавити пістолетом і краще було розложувати наші ковбаски. Додаю і добре перемішую це. Так буде м'якше розкладати, не такий буде твердий фарш. А лишня волога, вона висушиться і нічого страшного не буде. Розкладати м'ясо я буду отаким ковбасним шприцом. Купував я його на розетці за п'ятсот гривень. Він хоч і пластиковий, але показав себе досить добре. На ній я їм вже достатньо часто розкладаю. Має він таку от насадочку, тут десь вісім-десять міліметрів виходить ковбаски. Ось так збирається ось такий великий шприц. Також можна їм робити домашню ковбасу. В комплекті є різні насадки, на які можна спокійно надягати оболочку і видавлювати ковбаски. Раніше я користувався ось таким маленьким шприцом, я вам скажу, намучився з ним, звісно, конкретно. Бо він маленький, їм дуже довго, ну, розкладати. Тому зараз я користуюсь таким і вам раджу. Набиваємо шприц ложечкою, плотненько фарш трамбуємо. Здесь досить багато влазить фарша. І за один раз можна робити багато ковбасок.
Ну що, беремо нашу решітку і осторожно, акуратненько робимо пряменькі ковбаски. Цим шприцом це досить легко робити. Ось таким чином ми їх накладаємо. Робимо зазор десь один сантиметр, щоб вони добре просушилися. Взагалі в майбутньому я планую переробити цю насадку, зробити з неї не одну, а дві або навіть три зразу виходу, щоб було швидше накладати. У мене є три де принтер, і я планую надрукувати і зробити про це окреме відео. Тому якщо тобі цікаво, можеш підписатися і дочекатись. Нічого складного, не так це все просто робиться. За счет того, що у нас фарш правильно змішався, ковбаски держать самі форму, вони еластичні, вони тянуться. І так продовжуємо з остальними нашими ковбасками. Після того, як ми розклали наші ковбаски, відправляємо їх до дегідратора. Ставимо перші дві години шістдесят градусів, а потім ще дванадцять годин ставимо на п'ятдесят градусів. І через цей час вони вже будуть готові. Ось так сохнуть наші кабаноси. На таймеру залишилося у нас вісім годин сорок хвилин. Через цей час вони вже будуть готові. Ну що, наш час уже на таймері на нулі, а значить наші кабаноси готові. Вони будуть у вас спочатку після закінчення цього часу м'якенькими, але почекайте десь приблизно годину, вони самі всередині дійдуть до потрібної готовності. І ось такі гарненькі кабаноси у нас вийшли. І от якщо ти вже додивився до кінця, то в мене до тебе буде бонус. Якщо ти перейдеш в мій інстаграм і замовиш у мене ці кабаноси і вкажеш, що ти із YouTube відео, то в мене буде для тебе десять відсотків знижки. Якщо було корисно, став лайк.